Де це ми? Йоптую. Я що, в очки чи що? О. А що я так повільно хожу? Це моє ліжко? Хельмет. Як його взяти? А, просто отак взяти? А як його одіть? Отак? Ні, не. <laughs> Як його одіть, дядь? Що ти мене не, не вдівається він? Я не буду нічого брати, тому що я не розумію, як в інвентар це все лежить. У мене є інвентар і буква. No cigarettes. Які cigarettes? <laughs> Я хотів інвентар відкрити. Які cigarettes? Ти що, сумасшедший чи що? Подожди. Як мені вийти звідси? З цієї хати? Счётчик мотає. Магніта нема, да? Поняв. Так. Біркаса. Ёпте, бля. А що, я ящик сразу беру, типа? Постав його. А, а на F. І сразу пить, понимаешь? Тихо. Що це ти робиш? Викинь. Ну. Я не поняв. Так, це моя кімната, значить, курімус. А хто це такий? Єптиме, а що він ригає, чи що? Фу, блядь. А наш ти цей плакат повісив собі тут? Возьми на шльома. Я вже знаю, як шльом вдівати. На F. О! Ідеально. Я хочу вийти звідси, ну, з хати цієї. Як вийти? Це туалет. Saving. Ага, в туалеті. Ага, і ми вийшли. Ми з туалета виходимо чи що? Так, а що це ми в туалеті розділися? Щось не можу <laughs> понять, блядь. <laughs> Візьми на шльома цього, ну. Як тебе? А як знять його? А як його знять на F? Як тебе знять? Що це таке?
Voi saatana!
Яка сатана? Зніми, е, виключ меню, по-перше, і.
Voi vittujen kevät!
Тихо.
Haista paska.
Що ти показуєш мені, придурку, блядь?
No.
Шльом зніми. Я вже все нажимаю, ну, типа. Я їбу, що тут нажимать. Я як на піаніно вже граю. Вот просто.
Vitun dorkka.
Що ти робиш? Що це пішло? Ти подивися, що він наробив, блядь. Він настяв тут на кухні. Сука. Як знять шльома цього? На, на мишку нажимаю. Зараз я його зніму. Ну.
Ну, зняли, все, я його не буду, <laughs> я його не буду надівати. <laughs> Я не хочу його надівати. Так, я можу вийти з цієї квартири чи ні? Ну, з, з цього будинка. Де той гараж уже? О, а вот і мій автомобіль, получається. Тобто сюжета тут не буде, да? Як тебе відкрити? Ага, на F. Clutch master cylinder. Ну, циліндр я знаю, що це таке. Це в двигун треба. А де двигун сам? Вот, ні, оце, це, а не, це поршень. Це поршень. Це поршень, значить, хорошо. Я самого главного не бачу, колеса. Колеса поставлю, і можна буде її запхати. Розумієте, це якийсь домкрат. Що це таке?
Sä oot kyllä yks kyrvän syylä.
Що ти матюкаєшся постійно?
Joo.
О! Це що він робить? Це він стрес знімає чи що? Надо кудись, значить, їхати мені за колесами, е, получається, бо без колес у нас нічого не получиться. Ну, що її, дивись, я її що, поддомкратити її можу, но знову ж таки, як її маю сюди запхати? М-м, зараз я попробую цими домкратами погратися, що тут воно. Ну це маленький, це просто підняти її збоку, це не такий, щоб совати її. Може, оцим от я поддомкрачу її. Що ти, ти їхати можеш? Як з тобою ї-, як з тобою взаємодіяти? Ага, ми просто, ми поїхали, от. Все, дивись. Це зараз буде легчайше. Ну, а як я маю тоді, почекай, як я маю тоді його пхати, е, ну, і тут, а, чому воно, може, автоматично зацепилось? От. І що? І правильно, і нічого. Отак, молодець, розкидуйся, ну. Заберу. Я заберу. Я щас, ну, тут нароблю движений. Е, мені треба порядок, щоб в мене був. Я тоді цю ігру, е, ми тоді тут бистренько все зробимо. Пф. Пф. Легчайше. Щас я за вечір, щас я за вечір ящик пивандепели заберу, розберу тут все. Соберу машину. Диви. Глянь. А відкриваються? Глянь. І закриваються. О, а один раз чи що? А, ні. Оп. Ну, не поняв. О. Що? Не поняв. Но. Раз. Два. Все, найс, пошли. Ці відкриваються? Оп. Ну, що, що таке? Мені треба щось похавати. Що в мене в морозиловці є? А в морозиловці пельмені є?
Немає. Що це в нас таке? Макарона бокс, е, піца, сасушес, е, саусагес. Що таке? А, сосиски. Сосиски. Давай са, е, сосиски. Е, давай сосиски, зараз я зроблю собі е, барбекю чуть-чуть. Барбекю. Щас, почекай, блядь, не клади на підлогу, ну що ж тебе так вчили тебе, а? Возьми бутилочку. Та на що ти я, блядь, бутилочку взяти, не? Ладно, короче, щас. Ну, значить, начало у нас ігри. Значить, треба, треба, короче, зробити барбеку. Що там? О, главне хату не спалить, ну, типа. Мопеда цього то чуть-чуть треба. Як? Подожди. Барбеку. Як тебе потуш... Мене нема вогнегасника. Шарите? Ну, я поняв, що це бочка. О, я можу і носити. Все, шикарно. Надо трошки віднести бочку, щоб, е, ну. Ой, блядь, щас пожежа буде. Йоп твою мать. Підніми її. Постав її якось, ну. Давай її поставимо. Як тебе в осі інші крутіть? Ну, що це таке? Щас згорить хата так з тобою, понімаєш? Ну і що ж ти її крути? Не так її крутить. Почекай, давай, положи. От і все, от і барбеку у нас закінчилось. Став. Хорошо. Щоб сусіди бачили, що у нас барбекю буде. Вот, гриль. Гриль, значить гриль. Так а подожди, а що це? Як я його поставлю? В бочку чи що просто поставлю? І що це за хуйня получиться? Ну подожди, а мене ножки не згорять в грилі цьому? Єба конструкція щас буде. <laughs> Так, сосисочки не спортились. Йдемо сюди. Значить, пошли. Ще ж руки помить надо. Получается. О! Дивися. О, шикарно просто. І що воно все впало кудись? Подожди. Давай, start fire. Вот. Ну і що ти впало, блядь? Оце так. Ну і буде яка та хуйня, мені здається, ні? Ну що ж ти впало, а? Ну, і що, і сосисочки туди? Ну, сосисочки вже повалялись на підлозі, понімаєш? По одній ще штучці, ну, в натурі, типа. І що це за, блядь, барбекю таке, нахуй? Сусіди зараз побачать, вони будуть сміятися, ну, в натурі, типа.
Я взагалі не можу. Ну, головне, що зараз я візьму. Зараз це буде хорошо. Головне, щоб вони не згоріли. А що, вона згоріла чи що? Що це воно таке? Чого вони погоріли? Сусіди зараз будуть дивитися, будуть сміятися, що тут ми робимо, а? Барбекю. Ну, дуже, дуже складне керування, я вам так скажу. F. Не хоче їсти він таку хуйню з землі. А. Ну і що це таке? То вони готові чи не готові? Що це, бля? Ти куди ти сциш, а? Прекрасно просто. Ну перестань, ну. Як сховати цього піструна його, ну, типа. Я поставлю, що тут ще можна поставити? Це воздухан, да, вроді би воздухан називається. Вот задню фару можу поставити. Задню фару поставимо. Нічого не видно, от бачите, вже, вже в нас ніч, нічого не видно. Я не бачу нікуди. Куди його ставити? Ку-ку, ку-ку, щось там. Вот, на цю сторону. Що такое? Що це? Телефон дзвонить чи що? Щас я інструменти занесу. Господи, хто мені дзвонить?
Moro! Kuule, minä koitin soittaa joka taloon, vaikka
Що? Хтось осінній дзвонить.
pääsekö hakkeen tätä nappu eestä pitäisi
Біля паба, каже, мене забери.
Ei. Sen verran on ottanut tuiskua, että jos minä tästä itse lähden, en tiedä oikeastaan mihin suuntaan.
А... Я поняв, дядь. Щас. Це дядя дзвонить. Зараз я подивлюсь, де паб. Щас я виїжджаю, подожди. Щас. Все, вот я, космонавт готовий. А що делать? А як їхати? Як його завести? Це ми вже сіли на нього, а що ми боком сидимо якось? О! Все, ну да. Передачу. Нейтралка стоїть. Газ даю. Г. А газку дать. Б. Стоять. Ёпта. Так, ножку зняли. Ножку зняли. Світла включу, бо нічого не видно. А вона ще динамо машина якась чи що? Г.
Йоп твою. Ого! Як тормозить? Куда ми їдемо? Газ в пол! О! Хорошо! Тихо, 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 держим дорогу! Підгазовуй! Тихо! Тихо, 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 тихо. Походу, їхати за тим дядьом я не буду за ним їхати. Друга. Третя. Четверта. Тихо, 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 тихо. Скинь. Скинь, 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 скинь. Скинь, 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 обороти, блядь. Скинь, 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 скинь. Газ. Газуй, газ, скинь. О, не глохни. Я дома чи ні? Де я? Вот хата моя. Все, тихо, тихо, тихо. Став. Все, глуши. Глуши двигун. Вилазь. Постав його нормально, ну типа. Мопед — це вещь. Та господи. <laughs> А ми його не поламаємо, чуєш так? Не, не отжиматися, почекай. Нет, не то, не знімати стрес.
Saatana.
Haista paska.
Не, нет. Достань. Не-не-не, давай, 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 все. Що ти мені пальця то показуєш? А, тримать надо. Ага, вот воно. Що так крутиться. Блять, а сковородку би якусь чуєш, ну, типа, ти якийсь, я не знаю, що ти дикий чи що, я не можу понять. Чи ти що ти? Сковородку би якусь поставить. Нет, ми просто поставили як. Закрий холодильника, будь ласка, ну, що ти?
Saatana.
Та не сатана, мама з татом приїде, піздець нам буде, понімаєш, ну. Виключай давай. О. Так, треба до дяді їхати, він на рибалці синій. Давайте день на дворі, я, в принципі, можу, при... ну, можу поїхати. Походу. Надо мопеда цю перевернути якось. Тому що він в мене в бойовій позиції, блядь, стоїть. Знов дзвонить телефон. Ну. І що?
No Sirkka mummo se täällä.
Бабуся дзвонить.
Etkö sitä pääsis kaupasta hakemaan mulle maitoa, makkaraa ja sokeria?
Да я синій уже, баб, бабусь.
Oishan se kiva, jos onnistuu.
Сосиски, короче, цукор, сосиски їй купить.
Ei minulla muuta.
Я не против, ну типа, ну ти бачила, як я їжджу на мопеді тому? Бабусь, я роз'їбусь, ну. Щас я шолом, шолом свій одіну. Все, о. Та бляха, муха. Візьми його, будь ласка. Як тебе поднять, поставить нормально?
Су... Ну і що ти? О!
No voi helvetti.
Так, поїду наліво. Боже, що такое?
Voi helvetti.
Газуй, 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 погнали, погнали, погнали. На дорогу, на дорогу, на дорогу. Тихо, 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 тихо. Газ, газ, газ. Спокійно. А тут дорога закінчилась. Значить, повертаємо. Розвертаємося. Я спокійно. Все, поїхав. Давай другу. Де руль? Скільки йдем? Пошов! Тихо, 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 держи дорогу. Скидай! Аварія, б***. Фу, живий?
Vittu.
Що ти будукаєш там?
Voi vittu.
Заводь, давай пошни, погнали. Отак будемо сорок їхати нормально. Так, е- переїзд, да? А зліва, а що зліва? Мені де колеса мені знайти? Вот в чому е, питаннячко. Так, подождіть, а я вже це проїжджав. Це я назад вертаюсь чи що?
Perkele.
Не пизд... їдемо нормально. Ложим стрілку, погнали.
No mitä helvettiä?
Я хоч розібрався, як їздити. Правда, ми трохи збоку сидимо чомусь. Але то нам не мішає. Чого я збоку сиджу? Сядь же ж рівно, ну. Може, рівно сядеш. Ні, рівно він не хоче сідати. Ну, сядь рівно. Почекай. Ні. Ні. Візьми його. Підніми, будь ласка.
Ei saatana.
Не це ти сатана просто. Це ти сатана. Ти можеш не сидіти на, на вилці, ну, типа. Сядь, блядь, на сідушку. Ну як ми так маємо їхати? Ти що, сумасшедший? На сідушку треба сісти, а не на вилці сидіти. Ну, почекай. О, ми нормально сіли, все. Заводь. Попердолили. Треба знайти дорогу. Е- ну, треба знайти дорогу додому. Щось мене він стукає капітально. Тихо, тихо, тихо. А що сталося? А що сталося? Я не поняв. А чому я впав? Передачу на низ скинув, прикинь. Ми щас його вграємо. Ми щас його просто вграємо, цього мопеда. <laughs> Персонаж Бога просить про допомогу. <laughs>
Voi vittujen kevät.
О! Чуєш, Джекі Чан? Як дойти додому? Куди ти йдеш? Ей! Куди ти пішов? Як тут з ними взаємодіяти?
No mitä helvettiä?
Сховай то пальця.
Perkele!
Диви, людина якась іде. Куди він іде? Хуй знає. Добре, хоч не ізнасилував, пошли отсюда. Я хочу добратися додому. Вот озеро, озеро. О, бі- біля озера вже ми десь. Значить, йо мать! Ти що, сука? Ти що, права купив? Прикинь? Просто яка дичь. І даже не скинув ход.
Цю хатку ми були тут, а? Да. Все, я правильно їду. Я правильно їду. Газу, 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 газу. Тихо, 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 тихо. Першу.
Voi vittu.
Першу. І пішов. тридцять, все. тридцять на першій, ёпта. Пішов сорок. І до зірок. Та першу включи, поїхали. Пішов другу. Нам додому треба спішити. Третю. Гудиш, як сумасшедший. Все, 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 скидай, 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 бо зараз... Куда ж ти? Вставай! Першу. Куда, блядь? Їдеш ти в тому шльомі, нічого не видно. Газу. Ну і що ти, куди ми заїхали з тобою? Заводь. Дощ пішов.
Helvetti.
Тихо, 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 тихо. Аварія. Що таке? Встань. Встань. Тихо, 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 тихо. Не взривайся тільки. Заводься, поїхали. Йоп твою мать. Якийсь Джоні С, що таке?
Voi saatana.
О, нарешті тебе отпустило. Сатана ти. Походу, краніка закрив. Щас я качну його. Якщо вниз, то не закрить, походу. А у Джоні закінчився бензин, походу.
Saatana.
І що тепер робить з тобою? Де сонце? Я ж і сонця не бачу. І шльом цей на. Як тебе знять? Все. О. Мопеда проїбали.